Сонце – це не лише джерело світла і тепла, але й один із наймогутніших символів у всіх культурах світу. Протягом тисячоліть людство поклонялося божествам, які уособлювали сонячні сили, вважаючи їх творцями життя, здоров'я та благополуччя. У цьому відео ми вирушимо в захопливу подорож, щоб ознайомитися з різними богами сонця з усього світу, від стародавнього Єгипту та України до Індії, Мексики та Японії. Кожен з цих богів має свою унікальну історію, що розкриває багатство культурного різноманіття та спільні риси людської віри. Почнемо нашу подорож з давнього Єгипту, де одним з найзначніших богів був Ра. У єгипетській міфології Ра вважався верховним божеством, символом світла і життя. Його зображували у вигляді людини з головою сокола, а також часто з сонячним диском, що виблискував над його головою. Ра символізував порядок, справедливість і гармонію, які він приносив у світ, що контрастувало з хаосом. Ра проходив через три основні стадії свого циклу. Вранці він народжувався з горизонту, піднімаючись в небо, наповнюючи світ світлом. Удень він правив небесами, а його промені дарували життя всьому сущому. Вночі Ра спускався до підземного світу, де вступав у бій за попом, змієм, що символізував темряву і хаос. Ця боротьба відображала постійну боротьбу між добром і злом, світлом і темрявою. Для єгиптян щоденний підйом сонця був не лише природним явищем, а й сакральним актом, що свідчив про перемогу Ра над злом. Люди вважали, що їхні молитви і ритуали допомагають підтримувати цю космічну рівновагу. Храми, присвячені Ра, стали центрами релігійного життя. Один з найбільших храмів був побудований в Карнаці, де щорічно проводили великі святкування на честь бога сонця. Ра також асоціювався з фараонами, які вважали себе його земними представниками. Вони здійснювали ритуали, щоб підтримувати порядок і стабільність у країні, вірячи, що їхні дії впливають на сонячний цикл. Це підкреслювало важливість Бога в політичному і соціальному житті єгиптян. Відображаючи могутність Ра, фараони прагнули показати своє божественне походження і легітимність влади. Таким чином, Ра був не лише божеством, а й символом всесвітнього порядку, який жив у свідомості єгиптян, надихаючи їх на дотримання традицій і ритуалів. Його образ продовжує надихати сучасних дослідників і шанувальників стародавньої культури, адже вивчення міфології Ра відкриває двері до розуміння світогляду і цінностей єгипетського народу. Тепер перемістимося до України, де в давньослов'янській міфології існує бог сонця на ім'я Дажбог.
Він уособлював світло та родючість і був однією з найважливіших фігур у пантеоні слов'янських богів. Дажбог зображувався як молодий чоловік, що їде на золотій колісниці по небесах, мандруючи від сходу до заходу. Його образ символізує не лише саму природу сонця, але й ті цінності, які важливі для життя людей. Дажбог вважався дарувальником життя. Його тепло живило поля, даруючи урожай, і в народних віруваннях він тісно пов'язувався з родючістю землі. Селяни вшановували його під час свят, що відзначалися на початку весни та влітку, коли життя на полях пробуджувалося після зимового сну. Люди проводили обряди, щоб задобрити Дажбога, просячи його про добрий урожай і благополуччя для своїх сімей. Дажбог був не лише богом сільського господарства, але й символом родинних цінностей. Він асоціювався з теплом домашнього вогнища, що об'єднувало людей. У народних піснях і легендах часто згадують про його доброту, щедрість і бажання допомогти людям. Це підкреслювало важливість родинних зв'язків і взаємодопомоги у слов'янському суспільстві. Обряди, пов'язані з Дажбогом, включали в себе різні ритуали, наприклад, освячення води в річках на свято Купала або ж встановлення жертовників із хлібом і фруктами на полях. Вважалося, що ці дії допоможуть привернути увагу Бога та отримати його благословення. Пісні, присвячені Дажбогу, часто виконувалися під час свят, сприяючи об'єднанню громади та збереженню традицій. В Індії, у культурі індуїзму, сонце уособлює бог Сур'я. Він вважається не лише божеством сонця, але й символом здоров'я, добробуту та знання. Сур'ю зазвичай зображують як молодого чоловіка з золотим обличчям, що їде на золотій колісниці, яку тягнуть сім коней. Кожен з коней символізує один із днів тижня, а їх швидкість відображає силу та велич самого Бога. Сур'я в індуїзмі має безліч імен і аспектів, адже він є джерелом енергії та життєвої сили. Багато індуїстів вважають, що його промені очищують тіло і душу, тому щоденна молитва до Сур'ї є важливою частиною релігійної практики. Ритуал вшановування Сур'ї, відомий як Сур'я Намаскар, включає в себе фізичні вправи, медитацію та молитви, які допомагають не лише покращити фізичне здоров'я, але й духовний стан. У індуїстській астрології Сур'я відіграє важливу роль, адже його положення на небі може впливати на долю людини. Вважається, що люди, народжені під позитивним впливом Сур'ї, мають щасливу і успішну долю. Сур'я асоціюється із владою, самостійністю та успіхом. Тому багато людей вірять у необхідність отримати його благословення для досягнення мети в житті.
Сур'я також пов'язаний з іншими божествами, такими як Ганеша і Шива. У храмах, присвячених Сур'ї, часто проводять ритуали, що об'єднують елементи різних релігійних практик. Ці храми стають центрами не лише релігійного життя, але й культурними місцями, де люди можуть спілкуватися, навчатися і обмінюватися досвідом. У японській міфології сонце уособлює богиня Аматерасу, одна з найзначніших божеств у японському пантеоні. Аматерасу, що перекладається як «світло неба», вважається предком японського імператорського роду і символом світла, родючості та благополуччя. Її зображують як прекрасну жінку, оточену сяйвом, а також іноді в образі сонця, що осяває землю. Легенда про Аматерасу розповідає, як вона одного разу закрилася в печері, зануривши світ у темряву. Інші боги, стурбовані відсутністю світла, організували свято, щоб привернути її увагу та повернути до світу. У святі брали участь танцівники, музиканти і навіть бігли до печери з дзеркалом, щоб показати Аматерасу, наскільки світ яскравий без неї. Цей ритуал, що в кінцевому підсумку призвів до її повернення, символізує відновлення світла і життя. Аматерасу вважається не лише богинею сонця, але й символом добра та справедливості. Її культ тісно пов'язаний із самурайською традицією і імператорською родиною, адже імператори Японії вважали себе нащадками Аматерасу. Вони підкреслювали своє божественне походження через ритуали, що вшановують цю богиню, а також через будівництво храмів на її честь. Найвідомішим храмом, присвяченим Аматерасу, є храм Ісе, що розташований у префектурі Міє. Цей храм вважається священним місцем і об'єктом паломництва для тисяч віруючих. Святині, присвячені Аматерасу, проводять численні релігійні обряди, включаючи святкування на честь її повернення, що відзначаються з величезним розмахом. Віцилопочтлі – це головний ацтекський бог сонця і війни. Його ім'я означає «сонячний мисливець», і він вважається божеством, яке приносить світло, життя та енергію. Віцилопочтлі часто зображують як молодого воїна з сонячним диском на лобі, який тримає лук і стріли, готовий боротися з темрявою. Легенда свідчить, що Віцилопочтлі народився в результаті поєднання божества Койольшаукі та бога вогню Тецкатліпоки.
Його становлення як бога сонця пов'язане з багатьма міфами, що описують його боротьбу за владу та світло. Ацтеки вірять, що щоденне сходження сонця є результатом боротьби Віцилопочтлі з темрявою, що символізує важливість жертвоприношень для підтримання його сили. Свята на його честь включали масові жертвоприношення, особливо під час ритуалів, присвячених сонцю. Найвідомішим храмом, присвяченим Віцилопочтлі, є великий храм Теночтітлана. Він був центром релігійного життя ацтеків, де проводилися ритуали на честь Бога, що підкреслювало його важливість у житті суспільства. Отже, ми здійснили захопливу подорож по світу, вивчаючи богів сонця різних культур, від величного Ра в Єгипті до доброго Дажбога в Україні, мудрого Сур'ї в Індії, світлоносної Аматерасу в Японії та могутнього Віцилопочтлі в Мексиці. Кожен з цих богів уособлює не лише силу та енергію сонця, а й глибокі культурні цінності та вірування, які формували життя народів. Сонце завжди було символом життя, надії і відродження, а його божества показують, як різні культури сприймають і вшановують цю важливу силу природи. Від ритуалів і обрядів до мистецтва та літератури образи сонячних богів продовжують жити в серцях людей, нагадуючи про зв'язок між природою і людським існуванням. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі теми. Діліться своїми думками у коментарях. Які боги сонця вас вразили найбільше? Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!